Мікс самобутньої автентики і сучасних трендів. Івано-франківська дизайнерка Любця Чернікова презентувала нову колекцію етнічного вбрання. Галерея фортечного бастіону перетворилась на імпровізований подіум, на якому продемонстрували сорок одиниць літнього одягу. Зважаючи на масштабність колекції, дефіле розподілили на шість блоків. Живий музичний супровід шоу забезпечила тематична творчість львівського фольк-гурту «Марвінок». Нову колекцію дизайнерка планувала презентувати ще навесні, та реалізувати ідею на практиці вдалося лише впродовж останнього місяця. Аби зробити етнічні речі цікавішими та, відповідно, популярнішими, майстриня зосереджується не лише на декорі. У своїй новій колекції вона спробувала ускладнити крій і, як завжди, залишилася вірною собі у підборі тканин. Вони виключно натуральні. Спеціально їздила до однієї з гуцульських бабусь-майстринь, аби придбати чотири рулони створеного за давньою технологією екоматеріалу. Окрім льону та коноплі, використала тонку бавовну для сорочок. Оригінальність вбрання підкреслює оздоба, передусім величезна кількість мережива, а ще вишиваної символіки та орнаментики. Машинна вишивка оздоблює речі, які можна носити щоденно. Для особливого вбрання використовується лише ручна робота.
Петриківський розпис новий, а також стародавні орнаменти білим по білому, але е, вони вишиті чорним кольором, одним кольором, тобто не білим по білому, а чорним по коноплі, по тканині стародавній. Також у нас з'явився стародавній ткацький верстат, якому сто років, направду, ми привезли його з Косівського району. Тобто ми тільки заявили про себе у плані ткацтва, бо щось такого дуже складного ми ще не зробили, бо ми ще ніби як тільки його купили, ми ще не розігнались. Але вже щось починаємо робити для того, щоб пояснити, що у нас є така річ, що ми будемо ці елементи також вводити в наш костюм.
Свою працю, зізнається майстриня, любить понад усе, тому ніколи не втомлюється і вважає себе цілком щасливою. Така життєва позиція приваблює багатьох прихильників неповторної людської щирості й таланту цієї дівчини. На показі її одинадцятої за рахунком колекції яблуку ніде впасти.
Цього разу мене дуже вразила це Іспанія. Чорні білі кольори, мережево. Це дуже гарно. Моделі гарні, природні. Природні найголовніше. Тобто це, напевно, ті моделі, на яких мають бути ось цей одяг. Це такі, скоріше, з народу дівчата, які прийшли.
До речі, моделей для цього показу обирали не лише серед професійних манекенниць. Напередодні шоу діяв кастинг, взяти участь в якому могли усі охочі. Адже своє вбрання Любця Чернікова прагне створювати для якомога більшої кількості людей, незалежно від їх статури та вікової категорії. Серед тридцяти п'яти представниць прекрасної статі двоє дебютанток у так званому золотому віці. Вони були у привілейованому становищі, мали право вибору вбрання для шоу. Обидві Ольги, щоправда, одна з них за фахом лікар і вже давно мріяла випробувати себе у дефіле. Натомість інша із мужньою професією будівельника потрапила на подіум випадково.
Чисто випадково ми прийшли подивитися на моделі І нам запропонували е, прийняти участь у показі. Перший раз я приймаю участь в такої, такій події. І ну, спочатку було трошки лячно, але потім все якось так, появився якийсь драйв, і це дуже цікаво.
Це була моя ініціатива. Я хотіла ж отримати ще один досвід в своєму житті, бути не такою, як завжди. І я побувала моделлю один день. Мені дуже сподобалось, і я рекомендую, хто хоче, може спробувати, тому що е, насправді це дуже хороший досвід. Коли ти перинаєш ту атмосферу, ти розумієш, настільки це е, корисно кожному побути в, хоча б трош, трішечки в центрі уваги, е, для того, щоб зрозуміти, що почуває людина, на яку е, спрямовано стільки камер, стільки світла, стільки уваги. Насправді дуже тепле, якесь е, рідне, е, близьке, і, і давно хотіла мати таке вбрання.
Найновіша колекція не найбільша на рахунку Любці Чернікової. Восени на франківському подіумі дизайнерка презентувала зимову колекцію із сорока двох моделей вбрання. До верхнього одягу ця авторка особливо небайдужа, адже у ньому, каже майстриня, є більше простору для праці. Окрім того, що бачать усі, ретельно опрацьовує також виворотню сторону, барвисті підкладки тощо. Попри етноспрямованість, не прагне оздобити свої авторські доробки максимумом декору. Іноді, каже майстриня, цілком достатньо й невеличкого натяку. Ймовірно, саме такою стриманою у плані оздоблення буде її наступна колекція, яку планує врешті присвятити представникам сильної статі. Показ завершився, людний бастіон спорожнів, а вбрання залишилося у його стінах. Адже саме тут, у фортечному бастіоні, майстриня Любов Чернікова культивує власний культ. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.